21 день сухого посола пройшов. Зараз буде розпаковка. Відкриваємо. Стояла під пресом. Діставати. Ось дістаємо. Така плотненька. Пах. На запах дуже добре пахне. Дуже. Ну, верхній в мене тут вона скрізь плотва. Так. Оп. Так, я її буду вимочувати пару годинок. От така. От. Така структура м'яса така плотна, хороша. Оп. У мене ще тут ще є сілящі. Оп, ось. Друзі, ще в мене є такі лящики. Знизу менші. Ні, знизу більші, зверху менші. В основному плотва. Така. Дивіться, друзі, яка гарна рибка. А на запах вообще бомба.